Ні, оце хайпова вообще музичка, клас. Тільки, з нею тільки едіти робити. Усім привіт, з вами знову Purpie. Сьогодні мало вийти в нас Outlast Trials, але ми спробуємо на... Де воно там? Я не знаю, де, десь, коротше, логотип ви бачите. Е, безкоштовно роздавали в Steam, я подивився, вона, в принципі, така цікава, гарненька. Ми сьогодні спробуємо е, пограти в неї, якщо що, може ще пару серій запишемо, подивимось. Е, тут у нас управління дуже цікаве, тут у нас е, мишки немає, е, точніше курсору. Е, тут керується тільки цими клавішами клавіатури, окей. Якщо що, я потім спробую на геймпаді пограти. Так, в нас тут є шість рівнів, дивіться, шість чаптерів. десять рівнів, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят рівнів сумарно. Purple Tiles. Давайте спробуємо. Тут у нас десять рівнів. Що ж, починаємо. Беру отак мишку. Тут муз-, музяка качова. Сподіваюсь, мені не дадуть бан за неї. Ой, тут час йде. Секунду. Зараз я рестартну. Рестарт. Так, нам треба забрати. Отак, такий рівень у нас. Е, треба зібрати три, е, е, три зірочки і пройти просто далі. Зараз нас навчають стрибати. Тут шифта немає. Все. А, і трофей. Окей, це в нас... Е... Все. Так, стрибаємо. О, тут якийсь підстоп, дивись. Заправка. Е, тут нас треба все швидесенько проходити. Ну, ми спробуємо. Я, звісно, не спідранер, але, в принципі, чому би і ні. А, завжди, я ж збираю тільки дві зірки. Чому в мене їх три? Так, зараз нуль зірок, давайте подивимось. О, дивіться, циркулярочки в нас тепер тут є. Нічого, мене так просто не візьмеш. Перша зірка, друга... А, ні, все ж таки три. Значить, я десь лоханувся. Третя. Ні, нормально, прикольно. Прикольна гра. А, тут сказано, що тут починається так, типа easy, peasy. Я ма... Хочу сказати, я Макс Квізі. The First Death. Дивіться, одразу ж досягнення. А, спочатку в нас тут йдуть е, дуже легкі рівні, а потім все складніше і складніше. Ну, давайте перевіримо, може, може мені, в принципі, буде насрать. А, так. Ну, в принципі, що? Я на час грати не буду, напевно. Опа. Тому що, а, а на що мені грати на час? Я потім, мабуть, ну, бити рекорди не буду. Так, ось трофей, давайте одразу трофей заберемо. Чікс. Є. І воно там ще одна зірка. Побігли. Тут ніякого скорочення шляху.
Угу. Ніякого скорочення шляху немає, тому нам прийдеться все це отак оббігати постійно. Ну нічого. Нічого. Шкода, шифта немає. Або фов трішечки більше поставити, щоб я відчував швидкість. А то я так от гуляю просто. Але о, дизайн мені дуже подобається. Тут все таке. Воно гарне. Оп. Спокійно, спокійно. То була розминка. Зараз ми розірвемо тут все. Опа, трофей. Все, пішли за другою зірочкою. Прикинь. Неочікувано на пилку наступив. Нічого. Нічого, нічого, нічого. Зараз я свою пилку дістану і вам тут все повідпілюю. Спробуємо через іншу сторону. Звісно ж, вона ж складніша. Зараз ми її пройдемо. Право ми вже проходили два рази. Вона легша, ніж ліва. Вони однакові. Та чому ж ти не стрибаєш, та? Цікаво, що буде далі? Може, якісь бонуси? Типу, я буду вище стрибати? Або швидше бігати? А може не буде, може я просто так придумав це. І знову в цьому місці в нас сорок секунд. Make uh, one hundred jumps. Окей. Я стрибнув вже більше ста разів. Я красавчик. Зібрали другу зірку нарешті. Не спішимо. Ні. Начхать на цей час. Нам головне пройти рівень. А, Музяка Качова я вже говорив. Знову це скажу. Ой, в кінці підстава була. Так, наступний, наступний шостий рівень у нас. Опа. Тут у нас що? Цікаво. О, ну, зірка, дивись, який трамплін там. Ну нічого. Опа. Перша зірка є. Тут у нас, до речі, шипи почались. Але поки що не на підлозі. Поки що так. А, я помітив таку цікаву річ, що гру, гру роздали безкоштовно, і тому Steam, а точніше Valve, а, помітили цю гру і Я не знаю, насправді, як це відбувається, але припустимо, так як я думаю, що Valve звернули на це увагу і зробили е, перевірку на, <clears throat> на Steam Deck. Тому що остання новина, яка вийшла від цієї гри, це Steam Deck Verify. Тобто вона повністю підтримується на цьому, на Steam Deck. Дивіться, роздали безкоштовно і одразу перевірочка пройшла. Або, може, це не так працює, як я думаю. Оп, є. Все, пішли. Залишилось ще трошки. Це в нас рівень ми швидше проходимо чи ні? Подивимось, мабуть, давайте я цю серію зніму а, з клавіатури та миші. Потім без запису спробую на геймпаді, може воно піде. Ну, якщо буде наступні серії, то тоді е, я буду знімати або з геймпадом, або з клавомишою, я перевірю. Щоб вам просто воно не теревеніло ось цю клава-мишка. Клава, точніше. Мишка в мене тиха. Вона тільки скрипить отут трішечки, але то таке. Сьомий рівень. Я нагадую. Опа! Цікаво. Так, а як ти працюєш? Ти будеш мене вести? Так, дякую. Може, вона поїхала би... <clears throat> Поїхала би сама, а я... Угу. А я залишився б. Думаю, що тут є... О, досягнення. Коротше, померти сто разів. Або більше, або менше. сто відсотків таке досягнення має бути. Тому що ця гра саме про смерті. Ну, поки що не так складно, просто я, я ще звикаю до гри і трішки туплю. Що, в принципі, видно. Але ось коли музика закінчується, то вона якось, типа, ех, сумненько стає. Так, зверху у нас. Е, три зірки треба зібрати. Опа, може на тебе настрибнути надо? А давай спробуємо. А ні, <laughs> я поняв. Можна застрибнути, ти диви? То не фігня ідея була, виявляється. Тут теж платформа. Поїхали. Чик. Все, залишилась ще одна зірка і на фініш. Де я благополучно в кінці е- просру. Все як завжди. А я можу десь тут зістрибнути вниз? Є, можу. Оп. Оп. Нормально.
Чудово, ні, не просрав. Ти диви, майстер, майстер. Дев'ятий рівень. Передостанній рівень цього чаптеру. Все більше і більше становиться рівні. Значить, ця ось там зірка. Бачу одну. Е, давайте, може, в обхід. А, нам в обхід чисто за зіркою. Окей. Нам туди і назад треба буде сходити. Без питань, пішли. Побігли. Ой, воно так, типу, таке відчуття, наче воно далеко. Але виявляється, це дуже близько. Я думав, що воно прямо аж там, аж там. Нормально, чуть не лоханувся. Пішли. Застрибнути. О! Я от не знаю, я на пилку застрибую, чи я застрибую на платформу. Така ілюзія, що наче я на пилку застрибую, але чомусь... Да, все ж не на пилку я застрибую. Е, тепер сюди. Чисто за зірочками ходити. Можна, мабуть, встановити, типу, рекорд. М-м, чисто по цим самим. Нічого не збираючи, просто пройти від початку до кінця. Я думаю, так можна. Опа. Давайте швидесенько. Ви побачите спідран від мене. Воно так здається, що наче е, ти не торкнешся цієї пили, але потім граєш рівень спочатку. Та що ж таке? Так, коротше, я зрозумів, там стрибати взагалі не варіант. Чомусь воно постійно там його чікає. Ну, тому що пила не... не... А, ну да, да. Пила не доїжджає, я її чіркаюсь постійно. Все, я... Та зрозумів я, господи, зрозумів. Можна, в принципі, просто не спішити. Да? Але це не про нас. Ми любимо програвати.
Що ж, ми підходимо до фінішу. У нас три зірки і трофей. Залишилось тільки програти в самому кінці. Слава Богу. І останній, десятий рівень. О, що ж дають? Ключ. Ага. Install the first key. Отака в нас глава. Добре, чудово. Е, а ось у нас там і намальовано в кінці ключик з замком. Наступний в нас намальовано непонятно що. Але на третьому якісь шипи цікаві. На четвертому не видно. Не видно. Якісь пили. Ну, добре. <clears throat> І тепер у нас наступний чаптер Blue Tiles. Ми грали в Purple, тепер будемо в Blue. Так, а тут у нас рекорди пишуть, так? Спокійно. А, ні, я, я не то обрав. Це, це мої рекорди, так. Да. Ясно. Е, чотири зірки і один трофей нам треба тепер зібрати. Окей. Поїхали. О, тепер все блакитне. Добре. Вже трішечки легше очам. Так, перша зірка. Друга. А чому тут так багато <clears throat> проходів різних? Бачу ключ. А якщо я викину ключ? А, типу все, кінець? Поняв. Я думав, може він заспавниться заново. Ну, добре. Так, а, з однієї сторони в нас, мабуть, трофей. З іншої... А, не, е, не так, не так, ні. Це просто обхід, окей. Добре. Тобто в нас тут є ключ, трофей ось тут, добре. А де ще одна зірка? А, зірка в кінці. Все, все. Поняв, поняв, зрозумів. Записав, е, запам'ятав. Пішли. Трофей є, три зірки є, залишилось останнє. Ось це, ось це місце я не дуже люблю, я його трішки боюсь.
Тому що я часто на ньому косячу. Там, де пилка в стіні. <clears throat> Опа. Зірка. І кінець. Чудово. Наступний рівень. А, тут у нас все те ж саме. Все те ж саме. Чотири зірки, один трофей. І ключ. Зірка є. Ось о, моє не дуже улюблене місце. Ні, я, в принципі, приловчився трішки. Але все одно, якось ніяково. Не дуже приємно там стрибати. А тут у нас що за... Туди, тут, туди назад ходити. Оп. А, там, мабуть, трофей. Ні, трофей... А, там голубий ключ. Поняв. Добре. Опа. Не дуже зручно дивитись, ну нічого. Оп. Оп. Давай. Є, п'ятдесят чотири секунди, чудово. О! А ось і нові шипи якісь. Ну, вони поки легше, ніж пилки. Пилки швидше їздять. Це, в принципі, це гарно виглядає. Нехай я, я не буду нічого поганого казати, тому що вони зараз обізляться на мене і будуть дуже швидкі. Хоча було б прикольно, якщо по мірі проходження рівня вони, типу, ставали швидше і швидше. Ні, ну вони великі. Ось в чому прикол. Вони можуть задіти тебе. Нефіг делать. Добре. Обережніше будемо. <clears throat> Поки найскладніший рівень був дев'ятий, тому що я просирав на таких фізичних е, місцях. Ну, ну а що ж поробити? Це я. Я так можу, я так вмію. Не те, щоб я так хочу, але так, так виходить. Остання зірка і останній трофей. Давай, біжимо, біжимо. Опа. Хвилина і одна секунда. Можна було пошвидше. Ось чотири зірки прямо на одному екрані. Зараз, якщо програю, можна це на прев'юшку взяти. Прикольно виглядає. А якщо не помру, то що робити? Стоп-кадр ловити. О! Все, нехай. Так, збити таймер треба. Поїхали. Прев'юшку взяв. Ну, плюс-мінус. Може, я і не це візьму. Подивимось. Поїхали, поїхали. Оп. Воно так, знаєш, воно, сам цей ліфт їде вперед, ти йдеш вперед, і е, подвійна швидкість, але ти думаєш, що буде, що воно тебе кине по інерції, але ні, воно не кидає, тому трішечки збивається з толку. Розбився, окей. Е, шкода, немає додаткових звуків.
Типу, розбиття е, дверей. Ну, типу, відчинення. Ну, нехай. Так, червоний ключик. Чик. Опа. Ой, добре. Чудово. <laughs> Непогано. Пішли, пішли. Ой-ой-ой-ой-ой. Пилка вонюча. Почекаю, краще я почекаю. Хвилина і дві секунди. Ну, добре. Опа. Обережненько. Так, червоний ключ сюди. О! Ух ти ж йо! Ух ти ж йо! Так, я на цьому стояти можу, да? Ой-ой-ой. <laughs> Прикольна штука. Можу стояти. Нормально, нормально. Що ви одразу як ото... Що таке? Спробуємо швидше це все зробити. Опа. Обережно. Оп, оп. Супер. Фу. Не дуже приємно. Так, я поклав ключик? Він став? Да, нормально. Оп. Ой. І остання. Циркулярка. Циркулярка прикольно. Я знаю, тут, що, що тут треба стрибнути. Цю подставу вони використовували вже не раз. І не два, і не три. Мабуть, разів п'ять. Нормально. Давайте знову по лівій стороні. Вона, знаєш, <clears throat> коли неочікувано ти програєш, то воно якось, типу, стрьомно трішечки стає. Не знаю, холодок проходить по тілу. Треба ловити таймінг, треба розуміти і читати гру. Оп. Ранувато стрибаю. Спокійно. Є ключ. Куди його? Е, прикинь. Туди і назад ходити? Ой, як неприкольно. Ну, нехай. Тут зверху зірочка. Нічого. Нормально. Супер. Клас. Круто. Ой-ой-ой. Все. Головне не обісратися. Оп. Чудово. Раз, переприжечка і друга. Все, трофей. Трофей зібрали. Рівень пройшли. Поїхали.
О. О, нормально. В принципі, є час. Е, дивлячись, звідки ти йдеш. Ти, якщо ти будеш йти з половини е, цієї циркулярки, е, то тоді, в принципі, є час е, у тебе помітити її і стрибнути. Е, в плані не з половини, мабуть, а з чверті. Да, скажімо так. Типу, в, е, в нас їх там дві, вони е, з'єднані в одну. І якщо ти до половини однієї доходиш, то якщо ти її помітив, то в принципі в тебе є шанс врятуватись. Стрибнути вчасно, засейвитись. Ну і все в цьому дусі. Так, окей. Знову аж туди проходити, добре. Ой, добре, що ключ крізь текстурки проходить. І знову така ж сама фігня. Ой. Пішли. Затримують мене ці циркулярки. Я як наче в Roblox граю. <laughs> Трішки є такий вайбік. Оце було цікаво. На що я це зробив, не знаю, але це було прикольно. Ключ є. Як же ж... Ні, я так <clears throat> уклоняюсь від цього, наче воно реально ця циркулярка в мене їде, а не в грі. Так, кину тут, коротше, ключ, пішли далі. Бо, може, від того і сенсу нема, що я зараз ото принесу, я просто сольюсь і все. Обережненько. Ні, оце воно прикольно цю комбінацію придумали. Цього, цих шипів і пили. Вона прикольно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, дуже треба обережніше проходити. Так, добре, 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 давай. Залишилось ще трішки. Нова музичка? Я ж сказав обережніше. Опа. Нормально. Живемо. Фу. Опа. Я зараз всю свою удачу просру в цій грі, да?
Нічого складного в цій фігні не, не було, але я... Я зірку не зібрав. Прикинь. дев'ятнадцять, вісімнадцять. Чи я все зібрав? Ні, наче не все. А чому воно не стоїть? Галочка ніяка. Чотири зірки. Три зірки. Добре, нехай. Пішли тоді далі. Оно, сімнадцятий рівень. Collect чотири stars. Один трофей. Стоїть крі... крестик. Ну, добре. Нехай. Значить, значить, я все ж таки зібрав. Ну я не пам'ятаю, чи я зібрав? Чи не зібрав? Блін, я не пам'ятаю, прикинь. Ну добре. Подивіться відео і потім напишіть мені обов'язково, я зібрав чи ні, тому що я забуду подивитись. А може я на монтажі подивлюсь, не знаю. О, зараз я точно зібрав. Чому воно ніяке, типу, галочки не ставить, або чому там крестики? Всюди. Ні, добре, якщо воно, е, це була позначка. Оце, мабуть, довго не стоїть просто, да? Да-да-да-да, воно падає. А ти зараза. А там що? О, ну воно назад появляється, окей. Просто, якщо б це була позначка, що я все ж таки зібрав все, то чому тоді на непройдених рівнях воно стоїть? Питання. Ну добре, нехай, коротше. Ой. Головне, що я отут зібрав. І на минулому рівні я зібрав. Пішли. Ключ!
Опа. Чудово. І останній рівень цієї глави. <clears throat> Що ж тут у нас цікаве буде? Так, наліво і направо треба сходити. Добре. Пішли. Так, це ця пилка вонюча. Оп. Тут у нас ключ. Ну, логічно. О, ще нова музичка. Опа. Пішли. Так, ключ нам треба віднести туди. Давайте одразу віднесемо, да? Ні, оце хайпова вообще музичка, клас. Тільки, з нею тільки едіти робити. Ось і ключик. Чик. Перестрибочка. І ще одна. Отак от. Ми пройшли з вами три чаптера з е, шести. Чудово. Я думаю, це е, супер результат <laughs> за одну серію. А якщо вам сподобається ця гра, обов'язково пишіть. Я думаю, що ми продовжимо її знімати. А, пишіть ваші думки. Пишіть, як вам музичка. Яка вообще обалденна. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як я і сказав. Підписуйтесь на Telegram і Tik Tok. В принципі, все. Всім дякую за перегляд і всім па-па.